Тут, як у вулику, завивають локони та підкреслюють природну красу професійним візажем. Усе для чотирьох десятків жінок-візочниць. Біля кожної чаклує по кілька майстрів краси.
Голлівудський локон у нас сьогодні. Вони мають виглядати чарівно, як завжди.
Після такого ритуалу емоції лише найкращі.
Перевтілення у да, якось у зовсім таку святкову людину, позитивну. Я задоволена, да.
Я себе не узнала прям в дзеркало.
Такий своєрідний семінар ініціювала організація інвалідів-візочників.
Нам роблять сьогодні макіяжі, нам роблять гарні зачіски. Е, Паралельно я бачу, що дівчатам навіть розповідають, це такий майстер-клас, як правильно наносити цей макіяж, вечірній чи денний.
Підтримала ідею школа краси «Слава Студіо». Таке свято жінкам подарували.
Наша школа обслуговує людей з обмеженими можливостями, і сьогодні ми приїхали до них з таким подарунком. Всі задоволені, і майстри, бачу, і наші клієнти теж задоволені.
Школа не лише обслуговує, а й навчає жінок-візочниць. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.